Всього за чотириста дев'яносто п'ять гривень за одиничку в лоті ви можете отримати ось такі класні пледи від бренду MIVLEE. Дуже приємні, затишні. Е, дивимося, їх, е, вони виглядають ось так, двосторонні вони. Тут наче плюшик такий м'якенький. Тут у нас така поверхність тедді. Е, в лоті буде ві-, вісім одиничок і вартість лоту три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. По кольорам буде один синенький в лоті. Можемо подивитися, як він виглядає. Все провакумовано, дуже зручно для транспортування. Така упаковочка вакуумова. От два сіреньких в лоті буде, а також два червоних яскравих. Дуже приємні, тепленькі, м'якенькі. Ось так, червоний яскравий, такий гарний колір. А, і один чорний. Вісім пледів у лоті. І вартість три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Якщо вам сподобались наші пледи, замовляйте у менеджерів, інформація під цим відео.